Всіх вітаю, всім гарного настрою та приємного перегляду. З вами Марія і філіжанка про те, з якої сторони чекати змін. Дивимось. Смачненької вам кави або чаю, якщо разом зі мною зараз п'єте. Так, дивіться, ось тут мені просто от бачу одразу. Буде якась, знаєте, от ситуація в домашній стороні, яка вас, ну, так трошки, знаєте, одразу перша така, ну, скажімо, реакція ваша. Це, ну так, от свинство, знаєте, от така реакція. А потім навіть посмієтесь. Тож не поспішайте так дратуватись, бо дійсно там буде з чого посміятись. Це вам по телефону буде хтось, жінка якась буде розказувати. Це може бути з вашої родини, а може бути якась там близька подруга. Знаєте, от жінка, з якої ну, такі, ну, стосунки такі, знаєте, довіряєте одна одній, або не обов'язково, що я зараз для жінки розповідаю, це може чоловік почути якусь таку ситуацію. Потім дуже гарні зміни для когось з вас. Це, знаєте, як повернення до якоїсь роботи. Не обов'язково, що це буде от на якусь там вашу стару роботу, а це може бути, от знаєте, щось ви робили, відклали. От просто от не було там, наприклад, натхнення, не було там, ну, часу, може, і відклали собі. А от повернення до цієї роботи, воно вам, знаєте, от ви її зможете закінчити просто. Це те, що я розказую для жінки, і це те, на що у вас будуть от сили, натхнення, знаєте, бажання буде. От хапайте і робіть, бо дійсно гарно завершите те, що було розпочато колись. Потім зверніть увагу, хтось буде, тут чоловік з сюрпризом, з квітами. Ну, не обов'язково, що там з квітами він прийде, але це буде сюрпризом для вас. Знаєте, пишатись якось собою будете. От дійсно він зможе, ну, таку вашу цінність якусь підкреслити. От, знаєте, приймайте з вдячністю той сюрприз, який принесе. Будь ласка, не кажіть там, та ну не треба, взагалі не треба <laughs> таких слів, просто от дякую і приймайте. Бо тут ситуація, яку ви потім ще й будете розказувати якійсь жінці, ви знаєте, от одразу скажу, що там не буде якихось заздрощів, там просто от посмієтесь навіть з цієї ситуації. Це просто, от знаєте, покращить вам настрій, просто вас трошки-трошки переналаштує, відволіче від ваших якихось там, знаєте, ну, у нас у кожної є багато чого робити кожного дня. І от трошки-трошки ви відволічетесь. Це дуже-дуже добре, це треба. Для якогось такого внутрішнього перезавантаження всім треба. І ось тут мені показана ситуація, вона вже більш стосується от соціуму, роботи, спілкування жінка та чоловік, жінка в якійсь, тут як сперечаються трошки люди. І от у цій суперечці жінка, знаєте, ви як допоможете людині от побачити ситуацію трошки інакше, трошки, от просто своєю наполегливістю і своїм, ну що, от чого ти так на це дивишся, ти ж подивись з іншого боку. І ви, от як, знаєте, ситуацію розкладете, просто от там нібито і на атоми розкладете, <laughs> він побачить все, як є. І потім, збираючи всю цю ситуацію докупи, людина відмітить собі, я не бачу, щоб він казав то вголос, але ж може і сказати. Ну, це вже не обов'язково, ви помітите по очах. Людина якось вас для себе, от просто теж <laughs> разом з цією ситуацією побачить трошки інакше. І буде просто, от, ну, будуть подальші якісь там ситуації, в яких він вже буде намагатись з вами спілкуватись, якось вам там казати своє бачення ситуації і від вас обов'язково чути ваше. Бо, виявляється, ви щось вмієте, <laughs> ну, якось так, знаєте, вмієте аналізувати, вмієте, ну, навіть викласти от таким чином, щоб людина побачила більше, ніж ну, спочатку розглядав для себе. Це теж добре, бо дійсно, ну, знаєте, Теж інколи треба, щоб люди бачили нас трошки більше, ніж зазвичай сприймають. Потім приємна ситуація, теж розмова, це вже інша ситуація, теж просто чоловік та жінка. Приємна в тому сенсі, що чоловік тут, спілкуючись з жінкою, він якось, знаєте, от йому легше на душі. Взагалі-то ситуація якась, от хвилювання грошей стосовно, але там хвилювання не треба дуже так хвилюватись, бо тут ситуація якась, яка щось там переінакшиться. Або сума буде інакша, або буде повернення. Ну, от як, наприклад, там щось. Ну, от якісь могли бути якісь домовленості між цими людьми, і це буде як, ну, щось там завершено буде тією жінкою. Ну, наприклад, там хотіли щось купувати, жінка подумала, щось там собі розміркувала і, наприклад, там сказала: ні, не треба. От я так поміркувала, я так подивилась, порахувала і розумію, що це річ, яка там взагалі нам не треба, або треба купити іншу, і вона буде там, наприклад, менша по кошторису. Ну, щось таке. Я просто вам приклади привожу, щоб ви розуміли, як це от можливо у вас. Це може бути трошки інакша ситуація у вашому випадку, але вона буде, ну, певним чином якось там схожа. Потім ще тут побачила зміни. Зміни. Дуже поспішати буде людина до цих змін, але дивіться як. Там треба розуміти якісь справи, які ви собі, оце стосовно пересування, це може бути, ну, там, якийсь шлях, наприклад, там, ну, він якийсь далекий, це щось таке, навіть я би сказала, десь за кордон. Знаєте, коли от є бажання, є така цікавість певна, але ж ви розумієте, що треба буде і грошей з собою взяти. Ну, я бачу, що якась сума вам, вона у вас буде. Не так, щоб там щось там складно воно було вам. Ну, тобто ви Я навіть хвилювань тут не бачу. Тут, знаєте, просто от роби, їдь, бери, їдь, бери, роби. Ось таке щось. Тобто зміна локацій, ось так. Хтось там просто буде пересуватись. Але якось ви як... Це з кимсь. Я бачу, що тут є з ким поспілкуватись в цій дорозі. Тут просто, от як, знаєте, разом з кимсь. Так, далі. Далі. Дійсно, тут комусь з вас буде чим вихвалятись. Це заслугована така буде ситуація. Це не просто там, ну, наприклад, просто там, от я себе люблю, я себе нахваляю. Тут, ну так, вона буде йти від двох людей. Просто спочатку ці люди, а потім ви в собі розумієте, що ну, я ж дійсно молодець, я ж дійсно маю право трошки там, ну, ходити і там себе трошки теж нахваляти, не тільки хтось. Емоції. Жінка емоційно сприймає новини про якогось чоловіка. Емоції такі, що я не бачу, тут я не бачу, щоб людина там в сльозах була, але от, знаєте, як сумно, сумно, не вистачає людини. І дивіться, як мені тут ще показано. Ситуація не буде такою, як ви почуєте. Вона буде змінюватись, змінюватись на краще. Повірте, от які б зміни ви б там не чули, да, як би воно вам не сприймалось, це зміни на краще. Просто воно вам може бути не одразу зрозуміло. Ну, знаєте, коли щось змінюється, але кінцевий там результат ви ще не бачите, ви ще не розумієте, до чого воно прийде. Воно буде на краще. Ну, так показує кавова гуща. Я довіряю їй. Ох, тут чоловік якийсь аж язика показує. Десь ви там щось так ладно зробите, а йому заздрісно. От йому, от як вона то змогла, от як вона... Зміни, якісь зміни, які він волів би зробити, але ж в нього не вийде так, як у вас виходить. А ви робіть, а ви будьте найкраще.
<laughs> І там ще й заробити зможете. От на цьому, що ви вмієте робити, от це можна монетизувати. 25 число, воно дуже буде важливим для багатьох з вас саме змінами, тими змінами, які воно принесе. Воно в якихось ситуаціях стабілізує ваше положення або положення тих людей, про зміни яких вам важливо знати. Це, ну, знаєте, таке омріяні зміни, ось так скажу, за допомогою якихось людей. Тут не просто там самотужки все, а тут, знаєте, як допомога з різних боків. Далі особисте життя хочу тут розглянути, з яких боків чекати зміни. Тут мені показана жінка, яка, знаєте, от сюрпризом буде ваше відродження. Ви в якихось ситуаціях себе дуже впевнено будете почувати. Але це не так, щоб воно зненацька і просто так щось там коїться в вашому житті. Ні. Це наполеглива робота і це за законом справедливості. Ви людина, яка багато чого робила для того, щоб так змінити своє життя. Це на майбутнє якісь для вас от дійсно зміни стосовно зростання. Це ситуації, в яких, от, слухайте, що з чоловіками коїться? От і тут мені показаний чоловік, який заздрить. У вас закінчується певний період життя, дійсно закінчується з найкращим результатом. Ви як заспокоюєтесь. І ви, яка тут ще є заздрість у чоловіка, вдача до вас, вона йде. Знаєте, от тільки, як то кажуть, руки підставляй і бери її руками. Вона просто до вас йде. Вдалі виконання якихось там, ну, справ, які ви навіть, знаєте, не те, щоб ви там дуже мріяли про такі вдалі справи. Ви просто от колись так, ну, нібито подумали, а воно і забули, ну, просто не звертали увагу в цей бік. А воно дійсно, воно просто от змінюється для вас. Воно просто от як Всесвіт вас почув і сказав би, а чому ні? Не такі вже то великі прагнення даєм. І просто от вам йдуть якісь там виконання. Потім Розбіжності трошки у спілкуванні двоє людей. Це сім'я, це родинні стосунки. Розбіжності саме в чому? Одна людина, вона все живе якимось там минулими досягненнями, минулими якимось там, знаєте, пригадуваннями чогось, от колись так було, і наполегливо не хоче сприймати зміни Всесвіту. От просто людина застрягла. Інша людина, навпаки, дуже, знаєте, от як все розуміє, все бачить, все, ну, якось, знаєте, нема, от застрягання нема в тому, що було. Ой, як було гарно, от, знаєте, от навпаки, вона завжди каже, ну що ти згадуєш, як було колись? Ти живи тепер. От тепер вже так, сприймай так, як є. Не буде тут, ну, не домовитись. Ну, от просто людина не готова до змін і ніколи не буде готова до змін, бо колись ця людина була молодою, колись їй все було легше, і колись потім, наприклад, там ті ціни, які були колись, вони їй були доступні, вона могла купляти по тих цінах, зараз не може по цих <laughs> цінах. І от несприйняття того, що є зараз, ви не переінакшите, це неможливо. Просто сприймайте вже і людину так, як є. Потім, які ще зміни в особистому житті? Багато пліткарства, але, знаєте, так теж буває. От якесь пліткарство між двома жінками, воно дасть потрібні знання, воно вдачу принесе. Якесь питання, воно просто буде прояснене, от просто коли ви просто спілкуєтесь, просто, ну, скажімо, обмінюєтесь враженнями якимось. Так, прохання від жінки до чоловіка. Ні, вибачте, навпаки, чоловік питає жінку, прохання якесь, і І треба розуміти, що щось, про що він просить, у жінки просто нема сил цим займатися. 69 цифра тут, і крапочка ставиться, зміни, які от треба, знаєте, от треба щось зробити. Буде потім поставлена крапка, і щоб не звертатись більше до цієї ситуації, щоб більше туди взагалі, от знаєте, не те, щоб більше цього не робити, а щоб навіть не згадувати. Якась ситуація між цим чоловіком та жінкою. От саме, от знаєте, їх, ну, більш вона ні до кого не причетна, ось так. Літери тут є, літера Е. Зараз десь бачила ще і загубила. Літера Х, літера В. І дивіться, саме таким чином буде завершуватись ця ситуація, щоб, знаєте, от, щоб більш не втрачати енергію, сили сюди, і здоров'я теж. Бо це якась така складна для жінки ситуація, от саме для жінки. Потім по роботі давайте тут роздивлю. Ну, тут не буде багато змін, якщо чесно. Я, знаєте, от все таке рутина. Хвилювання, більш вони стосуються якоїсь ситуації у вас на роботі, до якої весь час повертаються. Вона не вирішується так, щоб, знаєте, от зробили і забули. Це або щось ламається весь час і одне й те саме, або якісь там, ну, воно взагалі там будь-чого у вас може стосуватись. Є у вас там чоловік на роботі, який багато балака про збитки, про якісь, знаєте, от, людина, яка не дуже звертає увагу на те, що там вдало робиться на роботі, але дуже, скажімо, збільшує ситуації якихось збитків. От просто, знаєте, Ну, от як зараз як вам це пояснити? Коли людина більш, знаєте, наповнена, от, ну, взагалі для нього важливо бачити якісь негаразди в житті. Коли людина як циклиться на цих негараздах і взагалі, от, знаєте, емоції бере собі від якихось негараздів, як наповнюється. От ця енергія для людини важливіша, ось так. Ну, от енергетичні вампіри — це от про таких людей. Потім гроші, якась ситуація починає просуватись, вона стосовно грошей, вона стосується, ну, як вашої роботи. Це не для однієї єдиної людини, а це як взагалі для колективу. Ситуація, знаєте, от коли, скажімо, корабель, який от повинен набрати ходу. І потім він вже плавно-плавно просувається, але йому потрібен той вітер, який дасть поштовх. Так, якась тут допомога буде. Знаєте, коли, щоб цей корабель просувався добре, тут потрібна допомога, вона тут буде. Так. Стабілізується якась ситуація через закінчення. От спочатку треба щось закінчити, щоб зрозуміти, що це доволі така стійка ситуація, ну, яка, знаєте, непорушна. Це буде обговорюватись в колективі. Це якась конструкція, вона, знаєте, мені як трошки як піраміду нагадує. Щось воно таке, як на невеличких ногах стоїть. Якась така конструкція, коло якої ходять люди, і, знаєте, от як дивуються, як не все там розуміють, але їм треба от якось цю ситуацію ну, завершити, стабілізувати. Це дає певний захист. І от задля цього захисту це буде щось пророблятись.
В перспективах зміни, які будуть стосуватись великої кількості людей, вони будуть, знаєте, дуже-дуже швидкі, дуже їх то всі очікують, але це щось буде, не, на жаль, не те, про що ми зараз всі мріємо. Це щось ще таке, знаєте, тільки крок до великої мрії. Але він буде дуже помітний, дуже яскравий і такий, що, знаєте, багато часу про нього ще будуть говорити. Ну, хто зрозумів, той зрозумів, да? Ось така філіжаночка. Більше я тут нічого такого не додам. Тож, дякую всім, хто подивився, всім, кому подобаються такі відео, будь ласка, підписуйтесь, бо ми кожного дня щось таке дивимось. І я дуже-дуже хочу, щоб всі ви були щасливі, щоб всі ви стали найщасливішими людьми на планеті. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і пишайтесь собою, своєю родиною і своєю країною. І побачимось. Всім пока!